Всіх вітаю на моєму каналі. Дивлюся відео, викидають люди, вже деякі копають картоплю. На даний час у нас картопля ще вудення зелене, листя починає сохнути. Є, як то кажуть, берізка. Ну, підкопував картоплю, бачу, урожай буде, такий середній. Ну, на даному часі, десь з понеділка, надіюсь, будемо ми косити. М, Може, трошки пізніше. Пройшли у нас жнива. Тут, як пам'ятає хто, була у нас пшениця озима, вісімнадцять сотих. Вже стерня здіскована. Комбайн прийшов, убрав. Це було до десятого числа прибрано. Ну, взяли трошки більше тони, десь тонна сто з вісімнадцяти сотих. Ну, як кому інтересно, за комбайн заплатили тисячу гривнів всього лиш. Трактор прийшов, здіскував так само. Скільки? По-моєму, вісімсот гривнів, наскільки я пам'ятаю. А, трактор брав сорок п'ять, да. Ну і отак. Пшеницю в основному я більшу половину, ну почти що всю продав. У нас ціна була з городу забрати, люди забрали по вісім гривнів. Ну, я думаю, це нормально. Так що считайте, затрати ніби не маленькі, але якщо посчитати, що продати тонну пшениці, взяти вісім тисяч і віддати тисячі три за те, щоб обробити землю і за комбайн. Ну, якщо не вважає свої, свої роботи, то потратили всього три тисячі. Ну, коротше, половину суми є. Ще можна, як то кажуть, потратити <laughs> потім ті гроші на трактор, щоб заорати. Далі картоплю викопаю, в планах більшу половину продати. По чому що буде, не знаю. Буде видно. А, ще хотів показати, о, помідорки зелені. Був обірвав, там червоні були, пообривав. Десь трошки бурі були, вони дойдуть. Тут був часник, цибуля. Посадив от три рядочки картоплі. В погрібі була ще картопля, лишалася десь пів відеречка. Я її порізав на половинки, ну, посадив. <laughs> Ще, вже вимахала. Ще трошки і буде квітнути. Буде молода картопля. Та й таке.
О, чекаємо. От малина наша так само. Вже пчолки от літають, видно. Трудяться. Не будемо їм заважати. Ще трохи і піде малина. От. Так що всім добра, злагоди, миру. Скоро також будемо вже знімати відео, як копаємо картоплю.